Добрий день, шановні учні, що хочуть знати українську мову. Сьогодні на уроці ми розглянемо цікаву і нелегку тему – написання прислівників. Я вам розповім, коли вони пишуться разом, а коли через дефіс. Для того, щоб краще запам'ятати, візьміть ручку і зошит та занотовуйте найважливіше із того, що я говоритиму. А ще обов'язково підпишіться на мій канал та натисніть дзвіночок, щоб переглядати нові відео, що будуть з'являтися. Давайте пригадаємо, що таке прислівник. Прислівник – це повнозначна, самостійна частина мови, що виражає ознаку дії, стан предмета або ознаку ознаки і відповідає на питання як, де, звідки, наскільки, якою мірою. Прислівник – це незмінна частина мови. На моєму каналі є відео про прислівник як частину мови. Якщо ви ще не переглянули його, тисніть на посилання вгорі, переглядайте та повертайтеся назад. Прислівники можуть писатися як разом, так і через дефіс. Розгляньмо групу прислівників, що пишуться разом. І так, разом пишуться прислівники. Перше. Що називають пори року? Восени, влітку, взимку, навесні. Друге. Прислівники, що означають різні часові проміжки і відповідають на питання «коли?» Ввечері, вдень, вночі, опівночі, надвечір. Третє. Прислівники, що вказують напрямок і відповідають на питання де, куди, звідки. Вниз, донизу, згори, зверху, вбік, ліворуч, праворуч, вліво, вправо, попереду, вбік, посередині. Четверте. Прислівники утворені сполученням часток аби, ані, де, чи, що, як. Аби-куди, ані трохи, деколи, чимало, щовечора, якраз. П'яте. Прислівники утворені з кількох основ. Мимоволі, нашвидкуруч, босоніж, стрімголов. Шосте. Прислівники утворені поєднанням прийменника у, в, на та числівника.
Вдруге, вп'яте, надвоє, втричі. Сьоме. Прислівники додому, поволі, мимоволі, дотла, надворі, знадвору, надвір, відтепер, дотепер, віднині, навідріз, докупи, спочатку, споконвіку, на пам'ять, тимчасово, чимраз, позаторік, несподівано пишуться разом. Їх просто необхідно запам'ятати. А тепер розгляньмо групу прислівників, що пишуться через дефіс. Через дефіс пишуться прислівники. Перше. Утворені поєднанням по із порядковим числівником. По-перше, по-друге, по-третє. Друге. Прислівники, що утворені поєднанням по із прикметником чи займенником, що закінчується на ому, ему, єму, и. По-твоєму, по-нашому, по-братерськи. Третє. Прислівники, утворені за допомогою часток будь-небудь, казна, хтозна. Будь-куди, коли-небудь, казна коли, хтозна як. Четверте. Прислівники складені із двох різних прислівників. Вряди-годи, десь інде, сяк так. П'яте. Прислівники утворені повторенням того самого слова чи поєднанням синонімів, антонімів або слів із тим самим коренем. Близько-близько, тишком-нишком, більш-менш, тихо-тихесенько, з роду віку. А ще є прислівники, які можуть мати два дефіси у своєму написанні. Запам'ятайте їх. Пліч-опліч, віч-навіч, всього-навсього, будь-що-будь, хоч не хоч, як не як, де не де, коли не коли. А також є прислівники, першу частину яких ми пишемо окремо, а наступні дві через дефіс. Не сьогодні-завтра, без кінця краю, з діда-прадіда, з давніх давен. На цьому правила закінчилися. А це означає, що ми переходимо до практичної частини уроку. Давайте виконаємо кілька вправ, аби закріпити вивчене. Ставте відео на паузу та виконуйте. Якщо захочете перевірити правильність виконання, шукайте відповіді в описі під відео.
Діти, на цьому урок закінчується, і я хочу сказати, що ви молодці. Ви прослухали, і я впевнена, що зрозуміли і запам'ятали, як правильно писати прислівники. Якщо виникли запитання, пишіть у коментарях, я відповім. Дякую вам, що вчите українську мову разом зі мною. До наступних уроків!